Друзі, вітаю! В Росії в Держдумі назвали, коли завершиться війна. Зеленський сказав, скільки війна точно тривати не може, яких рішень очікувати від Стамбулу. Ну і в Україні запахло виборами. Бо як ще пояснити, що влада, яка точно знала, де сидить Посіпака, один з найбільших корупціонерів попередньої влади, всі знали, що він в Марбелі, в Іспанії, лежить своїм товстим животом доверху, а й ніжиться на сонці, витрачає вкрадені мільярди в Україні, а тут бум, і його знаходять. Чому б це, запитаєте ви, а потім самі собі відповідаєте, мабуть, хтось хоче накачати рейтинги. Плюс з'явились самі рейтинги, є свіженька соціологія. Тому давайте і про переговори, і про вибори, тому що не просто так ці речі з'являються. Ні, це не для того, що ми кажемо, все, не донатимо на армію, не допомагаємо, розслабляємося, як Гладковський на Марбельському пляжі. Ні-ні-ні, тут нам не Коста Бланка, тут треба працювати кожного дня. І коли переможемо Росію, тоді розслабимось і вибори проведемо, і на Коста Бланку поїдемо. Хоча краще їхати в Одесу чи на Херсонщину. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами боремось з російськими наративами, з російською пропагандою і дуже хочемо, щоб Україна перемогла. Але перемогти вона повинна і в політичному, і в військовому, і в дипломатичному, і у всіх інших значеннях. І в медійно-політичному в тому числі. Тому ваша підписка – це витискання російських наративів і російськомовного контенту з українського YouTube. Підписуйтесь, а я вам хочу подякувати. Вчора ми з вами закрили збір, я дуже радий, дякую кожному та кожній. Ми будемо купляти РЕБ, ми будемо купляти автівку, ми будемо купляти Mavic і, що найкрутіше, будемо купляти Шарк. Шарк, який народився в попередню війну, модифікувався, розвивався. Один з найкрутіших дронів, розвідників, який на 70 кілометрів може летіти, знаходити жирну ціль, передавати на базу, а потім наші дронщики ці цілі знищують. Тому прекрасно. 92-га бригада, 42-га бригада, 152-га бригада. Хлопці, ваші товари рухаються до вас. Ми вас всіх обіймаємо, і я вас обіймаю. Ну і давайте хоча б 2 дні відпочинемо. А може трошки більше, може менше. Давайте 2 точно, а далі будемо рухатись. Власне, Росія так хоче миру, так хоче миру, що сьогодні нас обстрілювала іскандерами і 145 безпілотниками. Оце для повного розуміння, що Росія хоче. Росія стріляє по мирних будівлях, Росія стріляє по українській мирній інфраструктурі, і зрозуміло, що це демонстрація того, як Путін хоче миру. Від слова ніяк взагалі.
Але в Путіна з'явився останній шанс врятувати обличчя. Не Захід просить Путіна. Не Україна ставить ультиматум з Мерцем, Макроном, Стармером, Трампом, я не знаю, з Байденом, зі всіма, типу. А Лула із Брікса летить з Китаю. Китай закликав. І зараз Лула теж летить в Москву. Каже, я йому скажу, товариш Путін. Це, до речі, я нарешті <laughs> зрозумів, як бразильці ставляться до росіян. Ну, це, типу, маленькі совкові люди, товариші. Ну от, а Лула да Сілва по прізвиську Краб каже, що прилетів в Москву і каже: гей, товариш Путін, їдьте до Стамбулу і домовляйтеся, чорт забирай, за мир. Лула вертається з Пекіну, в нього там була регіональна нарада. От, його помічниця і колишня керівниця апарату зараз там працює банком реконструкції розвитку, завідує. Ну, щоб не присісти у в'язницю, її відправили на таку відповідальну посаду під патронаж Китаю. От. І, власне, він вертається і тут рятує Путіна. Так, частково це підпирання і Бразилією, і Китаєм, Путін іди на перемовини, але це і рятує Путіна. Пам'ятаєте, спасти ліцо Путіну. Це соломинка. Що дивись, ти не пішов на поводу в Заходу чи в Україну, яка показала, що сильніша, вольовитіша, а і більш молода, активніша. От. А тут БРІКС просить і каже: Путін, давай, вривайся, значить, йдіть на переговори, тебе весь бразильський народ просить. Від пляжа Іпанема до пляжу Копакабана, від Рональдо до Рівальдо, ну і далі, як там можна, від карнавалу до якихось вуличних дискотек. Всі бразильці просять, їдь. І ось тут Путін, якщо він дійсно розуміє, що програвши цю схватку, він не готовий воювати, а домовитись перед Трампом треба хоча б імітувати, що готовий, ось це буде рятівна соломинка. Якщо Путін, те, що писав Financial Times, підвозить зброю, а він підвозить зброю, ну тоді і скаже Лула, типу, давай бутилку водки розоп'ємо і полетиш далі. І все. Ну от, тому зараз насправді в Путіна з'явилась можливість, це дійсно останній публічний шанс врятувати Путіна, рядового товариша Путіна. Ну, от, цим зайнявся краб Лула, от, досвідчений політик, який був на стороні БРІКСу, на стороні Росії, але зараз бачимо, що двояко веде себе, але публічно може врятувати Путіна. Питання, чи погодиться Путін на це, тому що Путін поки що демонструє бажання вбивати і не зупиняти кровопролиття. Далі, Сибіга вже полетів в НАТО, а точніше в Туреччину, там будуть зустрічі по НАТО, ну і він уже там чатує, вичікує росіян. Дугін, правда, сказав, що буде Мединський і Дмитрієв, Вашингтон Пост і Гулагу Нет вчора писали, що буде Пішаков і Лавров. Ну, от, ну, я думаю, що від зміни ліжок в російському борделі, в принципі, назва країни не міняється. То це й далі буде залишатися бордель. Тому, скажімо так, наша делегація буде там точно, президент буде поряд, з'явиться Путін, ми там, Ердоган точно все влаштує, Трамп під'їде буквально за кілька хвилин з Саудівської Аравії, бум, і переговори можуть бути. Але поки що демонстрація того, що Путін боїться, боїться і за свою безпеку, боїться йти на перемовини, боїться програти цю війну за дипломатичним чесним столом. Тому зараз ховається за обстрілами «Іскандери» і 145 БПЛА полетіло по Україні. В Думі, в Госдумі очікують, що СВО в Україні закончится военным путем в течение года. Про це заявив депутат Колєснік. І, власне, це розповсюджують російські офіційні джерела. І інформаційні агентства, і Лента.ру, і багато інших. Спецоперація в Україні може завершитися військовим шляхом протягом року, якщо збережеться поточні темпи просування. Такий прогноз дав член комітету Госдуми по обороні Андрій Колєснік. За його словами, решающим моментом в ході тут увага, боевых действий стало освобождение Курской области. Отак от, напали Київ захватить за 3 дня, захватить Одессу. И что? Операция закончилась, мы освободили Курскую область. Бдж, просто вирвать мозок і взірвати його. Ну, про що він <laughs> несе? Ну, нам подобається, да, ваша спецоперація була звільнити ті території, які і не були захвачені до початку СВО. В цьому вся Росія. Бухать і плакать. Ось це страдать, страдать і фейкові воздушні замки називати своїми победами. Ну, окей. Я думаю, что СВО, каже Колесник, продлится недолго, но думаю, что очаги сопротивления еще придется добивать какое-то время. По факту решится, я думаю, что в течение года, потому что у нас есть определенные ограничения. Так, проблема зі зброєю. Чому з'явились баги, чому з'явились «Жигулі» в атаці, чому з'явились мопеди, велосипеди? Тому що не вистачало зброї. Зараз Путін зброю робить і хоче якраз таки цією зброєю проти нас користуватися. Але її теж вдовгу не вистачає. The Economist на тижні вийшов теж з великим журналом, де розповів, що Росія готує багато зброї або для маленької регіональної війни, десь на постсовку, або для продовження з нами, або на напад України, Балтії і Польщі, можливо, навіть далі. Питання в термінах, різні розвідки дають різні терміни. Півроку на регіональну війну, 5-8 на війну в Європі з членами НАТО, ну і там 8-10 вже проти НАТО можна типу починати вриватися. Це мають розуміти європейці, це точно давно розуміє Україна, але для нас зараз дуже важлива інша історія, що каже Зеленський, що 10 років воювати ні ми, ні Захід, ні Росія не зможе. Це дорого, є технічні обмеження. От, і від Стамбулу він очікує зупинки вогню і обмін всіма полоненими. Тобто Зеленський знижує градус і каже, буде Путін, не буде Путіна, давайте так, вогонь, полонені. Знову ж таки, європейці мають прийти з санкціями. Путін перемир'я не встановив, на зустріч не їде. Друзі, вводьте. Чим більше ви будете пустословити, тим гірше буде і важче його умиротворювати на вашій стороні. Якщо ви не показуєте силу і суб'єктність, ви демонструєте слабкість. І це погано, тому що це знищує ваше сприйняття в його очах. Тому, захищаючи Україну, ви можете його бити і виховувати, щоб він потім вас боявся. Ось це якраз таки інструмент, який може допомогти. Ну і, власне, президент каже, що не більше 10 років. Росіяни кажуть, що до кінця року, ну от, але в них проблема дійсно виробництва зброї, тому що налагодити серійно вони вдовгу не можуть. Хоча європейці бояться, що вони перебудують армію по зразку України технологічно, з дронами, з наземними, повітряними, з дронами-розвідниками і підуть на Європу. Тоді Європа не буде знати, що робити. Хоча, насправді, зараз перейду до виборів. Росія дуже технологічна держава, намагається копіювати Україну. Путін минулого року сказав создать легкомоторний пасажирський самоліт «Байкал». Це на базі Ан-2, копія, зрозуміло, що Антонова. Ну, от, мали зробити, робили, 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 нічого з того не вийшло. Сьогодні з провалом програму закривають. Ось це типова російська історія. З помпою щось накривати, розкривати, задачі давати, а потім тихо провалюватися. Це банда ось таких талановитих інженерів і державних управлінців, от, які розповідають, як вони готові управляти світом. А легкомоторний літачок за 2 роки зробити не змогли. Тому це теж до розуміння, коли нам хтось каже, ось Росія там настроїть дуже технологічно. Да, був технологічний Радянський Союз. Чому? Тому що в цю велику тушку землі вставляли чіп, мізки. Це була Україна. Зараз цих мізків там немає, тому вони без нас цього зробити і не змогли. І не треба, щоб воно в них було. Західні санкції, відсутність чіпів, відсутність деталей, відсутність компонентів. Знову ж таки, я б хотів би, щоб вони цей літак зробили. От так, як вони вміють.
І тоді б дуже багато, і хотів би, щоб на ньому літали їхні партійні боси, представники їхнього уряду, щоб Путін сам полетів в перший політ. Розуміючи, як якісно вони роблять, наша з вами загальна мрія могла б дуже швидко збутися. До речі, крім ліквідації цієї потвори низькорослої, є ще одна штука, ще одна національна мрія. Завтра в нас День вишиванки, 15 травня, це якраз таки четвер, який ми будемо святкувати, це третій четвер місяця, і ми будемо святкувати День вишиванки. Тому заготуйте найкрасивіші вишиванки і завтра прийдіть на роботу, прийдіть, куди ви будете йти, я не знаю, можливо, в якісь інші місця, але робота точно у вас буде, і це круто, і щоб вся країна розцвітала в красивих самобутніх вишиванках, які демонструють нашу круту складну ідентичність, суперукраїнську, глибинну, класну, красиву, вродливу, але складну ідентичність, тому що вишиванка – це не для слабаків. Тому завтра пам'ятайте про вишиваночку. Ми, думаю, завтра розіграємо в, пам'ятаєте, футболку Ай Вейвея з Дон Кіхотом. Ми вже все виписали. Завтра просто з вами робимо розіграш. Тому підпишіться на клуб УП. Ви підписались, кілька десятків людей підписались. Підпишіться. Це чесна, порядна преса, яка 25 років працює для демократії України, сили свободи слова в Україні. Вони дуже круті, вони дуже переймаються життям держави. Ну і, власне, ось такі співпраці з супервідомими світового рівня художниками – це дуже круто. І це якраз демонструє рівень української свободи слова і її якраз повага на глобальному рівні. Ну, художник, який свої картини продає за десятки мільйонів доларів, безкоштовно робить ось такий мерч для українського видання. Тому підписуйтесь на їх клуб, підтримуйте їхнє розслідування. От, а ми зараз з вами ще два слова скажемо про Україну. Затримали Свинарчука. А єдине, що питання, затримали тільки Свинарчука, чи затримали разом із Гладковським, <laughs> ну, типу, скільки паспортів в нього забрали, тому що в цієї людини було, що називається, проблеми з особистістю, він міняв прізвище, то одне, то друге, але, як мінімум, це не забороняло йому красти навіть не за двох. А крав він як ціла армія корупціонерів. Один з стовпів попереднього режиму, який бабло крав на державі і просто виводив гроші за кордон. Потім втік, ховався, кажуть, дав відступні. Ну, але перед виборами які відступні працюють? Точніше, він дав їх не за себе. Там ще був у нього один друг, який зараз в Китаї живе. Вони дали, типу, за трьох, але той третій, який старший, їм сказав такі цифри, що двоє заплатили за трьох. Ну, на то він, напевно, і старший, щоб збирати данину. От, тому він їх не те, щоб обхитрив, він їх в політику привів, він їх і постриг. Так от, Свинарчука, Гладковського затримали в Іспанії і барабанна дробь везуть в Україну. А ви знаєте, що публічні процеси – це початок виборчої кампанії. Причому це співпадає, що довіра до президента зросла до 74% в першій половині травня. Беззаперечний лідер по довірі. Довіра, до речі, така сама, як була, коли його обрали, тоді була 80 в 19-му. Потім вона дуже жорстко просіла, вона була менше 30% до початку війни. А потім українці, як кожна розумна європейська нація, об'єднується навколо свого лідера. Тому що каже, неважливо, хороший, поганий, красивий, дуже красивий, неважливо, наш. Ми з ним, завершиться війна, потім будемо думати. А зараз ми єднаємося, тому що це підводний човен, тому що ми єдні, тому що ми не хочемо повторити проблеми і причини того, коли в нас не вдавалося зробити потужний державний результат. Тому ми об'єднались, боремось, а потім будемо вирішувати. І ще, до речі, теж КМІС запостив в цій же соціології, що 70, і це теж ще одна мудрість українського народу, от, що 70% українців проти виборів навіть під час перемир'я. Українці кажуть, давайте вже завершимо, не просто затища, що не стріляють 2 місяці, то давай швидко переобиратися. Українці кажуть, ні-ні-ні, це під впливом страху, це буде такий часовий цейтнот, біжіть, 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 кампанію нормально провести не можна, свободи слова нема, кандидати не можуть брати участь, бо, наприклад, військові на лінії фронту. Кажуть українці, стоп, давайте всі повернемося, підпишемо вже фінальні угоди, які вони будуть, переможні. І після цього не на паузі на роздоріжжі, а вже розуміючи, що завершилось, проведемо. Війна, час воювати, мир, час проводити вибори. І ось це, я знаю багато політтехнологів і провладних, і опозиційних, які хочуть вибори в паузі, щоб за місяць швидко все перебрати, щоб вони знов могли перебратися і знов поїхати в Ніццу відпочивати, чи в Марбелью, там, де Свинарчук. Розумієте? Ось тут сталася інша історія, українці кажуть, ні, типу. Ось все завершимо. І ці гарантії безпеки після точно остаточної угоди. Бо тимчасові гарантії безпеки навіть миротворці, українці кажуть, не влаштовує. Причому соціологія свіжа, 2-12 травня. Це міжнародний інститут. От, соціології проводив цю всю історію. Так, є похибка, так, багато всього, але опитали, це задає тренд. Українці не хочуть, щоб їх обманули і обвели навколо пальця. Не для того українці воювали стільки часу, щоб потім їх в фіналі обманули. Це вся, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, оцей прогноз в Держдумі, правдивий, неправдивий депутата Колєсника. Друге, те, що Зеленський каже, 10 років, можливо, неможливо, зрозуміло, що. І третє, Свинарчука під вибори зловили, чи просто антикорупційні органи зрозуміли, що, блін, ну треба хоч когось посадити. Давайте візьмемо і прізвище в нього таке неприємне, його і посадимо. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, це важливо для просування українського контенту і витіснення російського контенту з українського медіапростору, тому що ваша підписка сигналізує алгоритму, що ви зацікавлені саме в україномовному політичному контенті. І тоді ми заповнюємо наш український простір. Дякую за збір, 3 бригади, запускаємо проплати і працюємо далі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До